Нам невідомо, щоб десь в Україні була така система водоочистки. Реалізовує цей проект, реалізовуємо ми спільно з польською компанією Crevox на базі американського обладнання Culligan. Саме такі системи водоочистки встановлені в понад 350 містах Польщі і в цілому по Євросоюзі в понад тисячі міст. Ми готуємося до вступу в Європейський Союз, там є жорсткі директиви по якості води, тому і зношеність старого обладнання, і наближення вступу до Євросоюзу, і бажання покращити якість води для наших жителів нас мотивує реалізовувати цей проект. Цей проект нам дасть суттєве покращення якості води по багатьом показникам, дасть нам надійність обладнання, тому що сьогоднішнє обладнання, воно, ми бачимо, аналізуючи його стан, що воно може вийти з ладу в найближчому майбутньому, що стане такою техногенною катастрофою для міста, тому що не буде можливості подавати воду для майже 200 тисяч лучан. Тому ми сьогодні завершуємо, цей проект буде завершений цього року, і ми його сподіваємося реалізувати. І, наприклад, в місті Любліні така станція водоочистки працює, вона працює 30 років без будь-яких ремонтів і без будь-якого обслуговування. Перевага дуже велика саме цієї технології, саме таких станцій в тому, що не потрібно обслуговувати, на що не потрібно витрачати додаткові кошти з бюджету, і вона є надійна, як свідчить практика наших польських сусідів.